Ми розпочинаємо нашу прогулянку стародавньою Братиславою. І, власне, ми перший об'єкт, який ви бачите, це буде Михайлівські ворота. Будівля датована тринадцятим століттям, найстаріша будівля у цьому місці. Це нульовий кілометр, від якого видно відстань до всіх столиць Європи. Ми звикли до величезних площей. Насправді це Європа, невеличкі площі, ратуша. І тут уже Різдво. Це зелена вулиця, зелений будинок і зелена дорога. Насправді позорище тут не я. Це вони перекладаються як увага. Цікавий підхід зробили, знаєте, до оформлення цієї стіни. Замість вікон у них використовуються картини. Позаду мене знаходиться міст Словацького народного повстання, але він більше не відомий, ну його так називають, міст УФО. Бачите, вигляді зверху така тарілка літаюча. До речі, в ній знаходиться дороге, дорогущий просто ресторан. Ну, бюджетним туристам з України там дуже буде некомфортно, але красиво. Наскільки цікаво виглядає архітектура Братислави, знаєте, старі будівлі поєднані з сучасними. І вони доповнюють. Щоб ви розуміли, ми зараз знаходимося біля е, Народної Ради. Щось на зразок Верховної Ради в нас в Україні. Але автопарк явно не український. Звичайний «Шевроле». Ми зараз з вами будемо заходити в Братиславський град і, е, щоб ви розуміли, перші будівлі на цій території з'явилися в той період, коли були побудовані е, єгипетські піраміди. Зараз ви маєте змогу бачити цей ансамбль уже в відреставрованому вигляді. Але насправді він сто сорок років стояв, взагалі був зруйнований. Після пожару його намагалися відновити, але це сталося тільки вже в двадцятому столітті, в п'ятдесятих роках. До речі, що характерно, вхід безкоштовний. Нам треба трішки вже перепочити, і я б сказав би, навіть трошки треба перекусити. Отже, ми взяли чесниковий супчик і взяли е, галушки з бринзою, смаженим сиром, шановні, беконом, зеленю посипані. Нам з Лізою смачного, а ви там за екраном облизуйтеся.
І ми зараз вирушаємо в замок Девін. Він знаходиться недалеко від Братислави. Купили квиточки, буквально одне євро. Поїхали. Ми зараз знаходимося біля замку Девін, це під Братиславою, таки добралися. Він відомий ще був з часів Римської імперії, але перша літописна згадка про нього знаходиться аж у вісімсот шістдесят четвертому році. Уявіть собі, більше тисячі років. Я зараз стою на місці, де дві річки утворюють вхід до Малих Карпат, так званих. Отже, мене тут зліва Морева, а тут Дунай. І це все знаходиться біля цього замку. Насправді замок вже був зачинений, ми побачили тільки його зовні, але обіцяємо, що наступного разу наступної подорожі ми обов'язково ми його покажемо детальніше зсередини. Ну і наш день у Братиславі він отак ніби закінчується, але ще вечір попереду ми вам покажемо. Будьте з нами. Ідеш таки, ідеш, і тут на вулиці Різдво. Ну, ось така була вечірня Братислава з різдвяними ярмарками, знаєте, красивим настроєм, такими красивими вогниками. І, е, власне, ми зараз знаходимося е, біля будівлі адміністрації президента, це фонтан миру. Ми з вами з миром прощаємося, нам завтра подорожувати в інше місто. До зустрічі!